Підписники, значить, вирішив засняти відосик е, про встановлення от такого автомату ввода резерву. Значить, що у нас тут відбувається? Сюди у нас заходить триста вісімдесят вольт, далі воно у нас іде на стабілізатори. Зі стабілізаторів напруга розходиться по щиту, ну, головному щиту. Далі одна із фаз йде на генератор, із генератора, ну це ось, це ввідний автомат, вона вертається сюди. Далі вона розходиться по нижній групі, ну, головна, так сказати, група, та, яка, ну, яка у нас буде запитуватися на случай, коли не буде світла. Що зробили ми? Встановили отакий інвертор на чотири кіловати, сто амперний акумулятор, зарядний пристрій. І під'єднали, тут у нас знаходиться реле, під'єднали оце реле за допомогою такого провода до інвертора. Далі. Зараз покажу принцип роботи. Тут у нас заходить напруга двісті двадцять вольт або з генератора, або з, з городської мережі. Знизу тут у нас заходить напруга вже з інвертора. Зараз зімітую, так сказати, відключення світла, щоб ви розуміли, що відбувається. В першу чергу нам потрібно вмикнути кнопку на інверторі. Він у нас під'єднаний. Далі, із інвертора у нас йде на оці дві групи аварійного, так сказати, освітлення будинку. Так, ось, давайте я зараз далі трошки відійду, щоб було. В общем, вимикаємо ми, включився інвертор і перемкнувся автомат. Інвертор у нас вже в роботі автоматично. Тобто при тому, коли пропадає світло у нас в міській мережі, у нас за допомогою такого автомату автоматично включається інвертор. Далі, зараз подаємо напругу заново. Ось він у нас перемкнувся, і інвертор сам виключився. Ось така у нас вийшла схема за допомогою ось такого автоматичного вимикача вводу резерву. Ну і, в принципі, оцих чотирьох кіловат хватає в будинку для роботи сервера, освітлення, таких своїх нужд. Так що підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, репости. Всім пока.